Сидить в пісочниці маленька дівчина і щось старанно совочком закопує. Підходить до неї дядечко і питає: «Дівчино, дівчино, а що ти там закопуєш?» Дівчина так на нього дивиться і мовчить. А він іще раз запитує: «Дівчина, дівчино, а що ти там закопуєш?» Тут з-під піску висовується голова і каже: «Да мовчи вже!» Телефонує мужик в лікарню. Приємний жіночий голос відповідає: «Алло, слухаю вас. Це регістратура? Ні, це морг. Ой, вибачте, мені до вас зарано, мабуть. Та ні, нормально, ми зачекаємо». Сидить на дворі маленька дівчина і щось лопаткою закопує. Підходить до неї сусід і питає: «Дівчино, дівчино, а що ти там закопуєш на дворі?» «Я закопую мою золоту рибку», схліпуючи, відповідає дівчина. «Ого, а що ж така велика яма для маленької рибки?» «А це тому, що вона всередині вашого йобаного кота, блядь». Хлопець приходить у церкву і каже: «Отче, отче, мені треба сповідатись». «Сину мій, заходь, що трапилось, скажи все, що на душі лежить». А він розповідає: «Отче, ось така біда трапилась. Допомагав подрузі друга шафу купе складати. Ну, зробили шафу, вже домой йти, і дощ пішов. А він каже: ну що дощ, лишайся, куди ж ти підеш в такий дощ? Ну, я залишився і її трахнув. А потім е, на наступному тижні допомагав е, жінці друга шпалери клеїти. Ну, поклеїли, вже домой збиратися, дощ пішов. Лишаюся, тому що вона дозволила, каже, що ти дощ такий, підеш. Я залишився, її трахнув. А ось потім е, з другом е, щось в гаражі машину ремонтували, е, да й напилися якось. А тут дощ пішов, щось додому я не пішов, і так і друга трахнув. Отче, що мені робити? Іди нахуй звідси, покидьок, поки дощ не пішов. На співбесіді. Назвіть свої сильні сторони. Наполегливість. Добре, ми вам зателефонуємо. Я тут зажду. Чула, ти розсталася зі своїм хлопцем. А ти змогла би жити з тим, хто пале, п'є, ругається матом та ще й б'ється? Та, звичайно, ні. Ось і він так не зміг. Ой, куме, до того люди кажуть, що ви з Сибіру. Ну скажіть, кажуть, у вас ведмеді з балалайками по дорогах ходять. Та ну, куме, які ведмеді з балалайками? У нас тут доріг не було ніколи.
Маленька дівчина йде по шкільному коридору і тягне в руках величезний глобус. Назустріч її вчителька. Ой, дівчина, а що ти, глобус, куди ти йдеш? У туалет. А глобус то навіщо? Та такий настрій, що хочеться на весь світ насрати. Синку, запам'ятай, головний в сім'ї я. Тато, а мама знає про це? Ті, тіше. Мамі не кажи про це. Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Хто твій друг? Хто ти? Іншопланетянин прилетів на землю і вирішив е, влитися в робочий колектив. Приходить він на один завод, а тут якраз дали премію і всі відмічають. Він такий: добрий день, я з Сиріусу. О, Вася, налий Сиріусу. Налили, випили, закусили. Він такий далі веде. Та ви не зрозуміли, я з Сиріусу. Вася, налий ще з Сиріусу. Випили, закусили. А він далі. Та ну, ви знову не зрозуміли, я інопланетянин. Ні, Вася, Сиріусу більше не наливай. Друже, ну як ти себе почуваєш після першого стрибку? Та як птах. Що як птах? Та лечу собі сиру, лечу і сиру.